Так, ось моя капуста. Така є пару штук прив'явших, а так, вроді, бачите, така живенька. Вона тут просто холодок, сюди не дуже сонце буде попадати сильно, то може якраз буде. Там, бачите, одна прив'явша і тут така. А ці ж живенькі такі. Надіюся, що будуть. Ой, як гарно яблуня зацвіла. Ось які гарні квіточки. Класно. Все цвіте, все красиво. Тільки би мир нам. Щоб ще мирне небо було і було б класно. Ось дивіться, як зацвіла тут. Бачите, де зацвіла? Хм. Класно. Ще подивіться, як все цвіте, все так красиво. <clears throat> Бджілки літають. Бачите, запилюють квіточку. Ой, зараз мені меду дасть. Ось бачите? Запилює квіточку. Все. Хм. Ще вон полетіло. Вже і рози треба покропити. Бачите, вже оці є зелені жучки на ній. Забула купити на розу. Чи це на всіх розах вже вони є? Чи це тільки тут? Зараз гляну. <clears throat> Тут не видно, до речі, на цій розі. Вже потрібно знов сапати, дивіться, як все бур'яном заростає. А на цій розі теж є, дивіться. Да? Чи ні? А, ні, нема на ній. Це що, на одній розі тільки? Ну, їх покропити бажано, звісно, всі. Піду гляну ще тут. Ще ця роза теж є, бачите, там є. О, подивіться їх, бачите, скільки. Ух, а тут, а дивіться, скільки. Йо-майо. Бачите, облипло. Йо-майо. Це треба срочно завтра щось купити. Клубничка в мене тут ще є. Вже цвіте, я мала її пересадити цей рік. Бачите, ось так воно в мене росте, але щось не дійшли руки так і до неї. Ось. Її багатенько є тако по всьому городі. Треба пересадити її там, де капуста, я туди хочу пересадити. А тут подивіться, як бур'ян заріс. Сьогодні треба це все посипати. Дивіться, які в мене тюльпанчики гарні, бачите? Це я була в інтернеті замовляла. Ці махрові, чи як вони правильно називаються. Дивіться, які класні.
Дуже прикольні. Дивіться, якісь прям як роза якась. Ось ці тюльпани, ніби рози. Ну і на ці немає мушок тих. Але покропити потрібно. Скільки бджол літає, кстати. Клас. Будемо, дасть Бог, яблука їсти, якщо не обмерзне нічого. Знов приморозки передають. Ой. Курочки несуть яйця.